Мені так погано в контакті з іншими. Я хочу, щоб мене ніхто не чіпав. Інші дратують мене тим, що вони такі тупі. Я боюсь, що хтось подумає про мене погано. Привіт! Тема сьогоднішнього відео – це контакт з собою, і це відео буде надзвичайно важливим для тих, хто боїться контакту з іншими, хто емоційно реагує на інших та хто залежить від думки інших людей. До речі, для тих людей, хто питає, а як мені зрозуміти, яка ж взагалі я, то просто подивіться на те, на що ви емоційно реагуєте в інших. Є люди, котрі постійно дратуються на інших. І це яскраві представники людей, котрі себе взагалі-то не знають, котрі не в контакті з собою. Розумієте, ну так ми люди влаштовані, що нам взагалі-то немає діла до того, що хоч якось не стосується нас особисто. Якщо ми все ж таки звернули на щось увагу і якось емоційно на це прореагували, то якось це про нас. Моя клієнтка, наприклад, постійно емоційно реагує на тупість своїх підлеглих. Якщо ви хоч трошки розбираєтесь вже в психології, то ви знаєте, що для того, щоб емоційно реагувати, дратуватись на тупість інших, для цього потрібно: перше, не дозволяти собі тупити, тобто емоційно реагувати, коли ти сам тупиш. Друге, це не помічати цю тупість за собою, а точніше забувати про те, що ти сам та іноді також тупиш. Для того, щоб дратуватись на те, що хтось вас обманює, достатньо просто не пам'ятати усіх тих випадків, коли обманювали або прикрашали якісь історії ви. Для того, щоб дратуватись на тих людей, котрі спізнюються, достатньо просто не пам'ятати усіх тих випадків, коли спізнюєшся ти. Або забороняти собі спізнюватись і агресивно реагувати на власні спізнення. Можна сказати, що коли інші люди викликають емоційну реакцію, то можна порадіти: ура! Я нарешті в контакті з тим, чого я не помічав в собі. Ви, можливо, засмутитесь від цього, але контакт з собою – це не про контакт з чимось хорошим, прекрасним та ангельським. Це контакт з тим, можна сказати, поганим, що є в тобі. Контакт з собою – це коли я пам'ятаю, що я також обманюю, що я також маніпулюю, що я також засуджую, що я також критикую, я також злюсь, я також дратуюсь і так далі за списком. Коли людина не в контакті з цим всім, вона відчуває, що вона краще за інших. Вона то точно хороша, це інші поганці, котрі хочуть зробити мені боляче. То звісно, що в цьому випадку люди інші будуть її лякати, тут до гадалки не ходи. Ну от дивіться, я думаю про себе як про хорошу, класну людину. А в психіці є такий механізм, як ви знаєте, як проекції. Коли я чогось не хочу визнавати, присвоювати в собі, я точно спроєцюю це в інших людей.
І почну їх, таких всіх поганих, боятися. Завдання проекції – це захистити бідне его, котре так не хоче визнавати якісь негативні якості в собі. Бо легше засуджувати інших, легше звинувачувати інших, ніж боротись з собою. Правильно? І ось я злість власну роздала чоловікові та батьку, жертвеність свою страдаліцю роздала мамі та подрузі, критику та засудження роздала колегам та оточуючим, а потім щось всередині, якась пустота, котру, наприклад, хочеться заїсти. І ось все погане, це все в них, а я вся така бідна, порожня, самотня, виходжу в цей небезпечний світ. Страшно! Як мені в цьому жахливому світі вижити? Якщо ж я весь цей букетик повертаю собі, це моє віддайте, це моя злість віддайте, це моя жертвеність, будь ласка, віддайте, це моє засудження інших та моя критика, будь ласка, віддайте. То ви розумієте, що ви ще та штучка. Така сама штучка, як і інші штучки в світі. Ну і тоді вже якось не так страшно, згодні. Ну бо якщо я свята мишка, то звісно, що я буду виходити в світ і боятись цих всіх злих драконів. А коли ти якби знаєш, що ти сам дракон, то якби дракон дракону, друг, брат, сват, кум. Під повертаю цей букетик собі, я маю на увазі, що коли, наприклад, ваш чоловік на вас злиться, а ви емоційно реагуєте на його злість, то в цей момент важливо повернути, сказати собі, що я також зла, що навіть зараз, в цей момент, я злюсь на те, що він злиться. Так чим же ж тоді я краще, якщо я злюсь на його злість? Коли, наприклад, хтось поруч тупить, то важливо пам'ятати, що якщо я емоційно реагую зараз на це, то я так само реагую на свою тупість. Моя емоційна реакція викликана не тим, що інший такий поганий, блін, тупить, дратує мене. Моя емоційна реакція – це показник того, що я жорстока до своєї власної тупості. Люди дуже часто, ті, котрі бояться інших, вони взагалі не в контакті з собою. В них таке якесь ідеалістичне дитяче уявлення про себе, що я якась хороша, або я особлива, я унікальна, я краще за інших. Ну, До речі, я вже робила про це відео, але скажу ще раз, що коли ви пам'ятаєте всю правду про себе, або хоча б більшість правди про себе пам'ятаєте, коли ви з собою чесні, то ви Ну, навряд чи будете намагатись і хотіти сподобатися абсолютно всім. Тому що для того, щоб думати, що я можу сподобатись всім, для цього необхідно уявляти себе як якогось дійсно дуже хорошого, класного, святого персонажа. Ну, цей святий персонаж то точно може всім сподобатись. Коли ж я пам'ятаю, що да, я також можу легко роздратуватись на якийсь пустяк, я також можу ображатись, можу маніпулювати, можу прибрехунькать десь. Ну, я знаю, що ну точно це сподобається не всім, ну точно. Коли ти пам'ятаєш про свою агресію, про свою пасивну агресію, про свої жарти саркастичні, ну то ти просто чесно сприймаєш те, що ну, не зможеш ти всім подобатись, ну точно аж ніяк. Це як, знаєте, вийти на вулицю в брудному порватому одязі і від вас буде смердіти, а ви будете очікувати, що ви на цій вулиці всім сподобаєтесь. Ну ви ж не будете так думати, правильно? Так само і коли ти з собою чесний, пам'ятаєш про свою жорстокість, про свою агресію до інших, ну то ти знаєш, що <laughs> ну, навряд чи людям це все сподобається. Дуже часто, коли людина не помічає власну жорстокість та власну агресію і до себе, і до інших людей, а просто проєцює, випіхує цю жорстокість в інших, то такі люди можуть і не реалізовуватись, і не починати свою справу, і насправді не виходити навіть на вулицю. Іноді люди настільки бояться критики інших, що вони замикаються в себе вдома, тільки б не стикнутися з якоюсь критикою. Хоча насправді проблема не в тому, що інші люди можуть критикувати, інші люди, понятно, що можуть. Проблема то в тому, як сильно я починаю злитись на себе за те, що мене критикують, як сильно я починаю злитись на інших, що вони мене критикують. Якщо я вже виходжу на вулицю, то ви мені, будь ласка, всі радійте і посміхайтесь мені, а не критикуйте. А якщо критикуєте, то я тоді залишусь вдома, замкнусь вдома і буду там сидіти. Ми не помічаємо того, що ми з собою робимо, що всі ці емоційні реакції – це ми з собою. Коли критикують нас, це ми починаємо себе бити зсередини. Коли на нас хтось дивиться незадоволено, це ми починаємо бити зсередини. Нам здається, що це люди своїми поглядами, своєю жорстокістю, своєю критикою роблять нам боляче. Це не ми, це власна жорстокість, вона постійно роздається. Вона постійно роздається. І я тоді, бідна сіра мишка, ну а що ж я тоді можу? Розумієте, ну що я тоді можу? Як мені одна дівчина на консультації сказала, Якщо мій рілс комусь не сподобається, то значить мене відвергли, мені, мене відкинули, мені стає боляче, і я йду через це їсти. Тобто, розумієте, не я починаю бити себе палками зсередини, коли я комусь не сподобалась, а це інші мене відвергли, мені від цього боляче, і через це я йду їсти. Тобто, щоб я не сприймала мене як відкинуту, інші повинні тільки захоплюватись мною, тільки хвалити мене і тільки ставити мені лайки і писати мені хороші коментарі. Тобто інша людина навіть не сприймається як людина зі своєю окремою думкою, котра висказала те, що їй не подобається. Людина, вона така просканувала, так, мені це підходить, не підходить, мені це подобається, не подобається, і повідомила про це. Людина сприймається як ти мене відкидаєш, ти мене не приймаєш, мені від цього боляче. Мені буде не боляче, тільки якщо ви будете мені лайки ставити. І тоді про яку взагалі самореалізацію може йти мова? Світ жорстокий, я хороша, світ своєю жорстокістю не дає мені реалізовуватись. От якби лайки всі би ставили, ну тоді я би да. А коли пам'ятаєш про власну жорстокість, то розумієш, що це не люди мене відкидають. Це я відкидаю усіх тих людей, котрі мають свою негативну думку про мене. Є різниця, так? Я вже не жертва, бідна, нещасна мишка, котру всі ображають. Я вже дракон, котрий готовий розідрати усіх, хто не погоджується з моєю творчістю, не погоджується з моєю зовнішністю, не погоджується з моїми розумовими здібностями, не вторить мені. Коли ти знаєш, що ти сам дракон, інші дракони тебе вже не лякають. На цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.